Слава Ісусу Христу! Вітання всім підписникам. Сьогодні ми по, напевно, п'ятьох відео аж взялися за Євангеліє від е, Івана, сьома глава з двадцять п'ятого вірша. Отже, тут ми будемо мати дві теми або три, і всі ці теми ми, я думаю, пройдемо. Тут де двадцять шість віршів, але то не такий е, аж сильно насичений текст. Я буду ставати там, де, там, де побачу щось таке, що ви можете не зрозуміти. Постараюся подивитися вашими очима, так якби, щоб ви зрозуміли, е, які речі, котрі я, е, ну, скажімо, я мав, коли я мав двадцять один двадцять два роки. Так, скільки то, тридцять з чимось років, там тридцять чотири роки було тому. Отже, Євангеліє Івана, сьома глава, двадцять п'ятий вірш і далі. Дехто ж з єрусалимлян сказали: хіба це не той, що шукають його убити, бо говорить відкрито, ось він, і нічого не кажуть йому, чи справді дізналися, що він дійсно Христос? Бачите, постає між людьми питання, чи вже люди повірили в нього, чи ще ні. Іде така, ну, є, є така купка людей, котра вірує, і є така купка людей, котра не вірує, і Каяфа, і, і Анна, первосвященник, який майже двадцять років був первосвященником, і потім передав своєму зятеві е, владу, так якби, бо первосвященники в церкві, вони не лише е, керували духовно, але вони ще й е, були якби політичними керівниками, будемо так казати, так якби голова Верховної Ради. О, щось таке подібне. Все під ним ходило, або так, як в нас тепер Єрмак. Приблизно так, на, на, на таких е, засадах. Та ми маємо цього, та ми знаємо цього, звідки е, він про Христа ж, коли прийде, ніхто знати не буде, звідки він. Дивіться, це стосується тексту зараз Євангелія, якщо ви хочете собі записати, Євангелія Матвія, тринадцята глава, Від п'ятдесят четвертого вірша, там, там, там три вірша собі прочитаєте і будете знати самі. Люди дивуються, кажуть, звідки в нього мудрість оця та сили чудодійні? Чи ж він не син Теслі, чи ж мати його не Марія зветься, а брати його Яків, Йосип, Симон та Юда, і чи сестри його не всі з нами? Дивіться, слово «всі», то не було одна сестра або пара сестер, а всі це не менше трьох-чотирьох. Ну, якщо не більше. Але говориться про чотирьох братів. Ще один дуже важливий текст, я вам е, скажу, бо дуже, дуже цей во, е, болить мене за душу сам за, за самого Христа. Мушу вам цей текст прочитати, щоб ви зрозуміли. І воно ближче буде вам того, що в нього таки були брати. І ви будете зараз то розуміти самі. І приступив до нього один книжник та й сказав до нього: Учителю, я піду за тобою, хоч би куди не пішов. Промовляє до нього Ісус: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має й де голови прихилити. Розумієте, про що він говорить? Що його вже вдома так добули, що він навіть вдома не має куди голову прихилити, бо він прийде, на нього вже всі в хаті кажуть, ти вже нас своїми ділами, вибачте за слово, так достав, що ми вже не годні терпіти того. Іди в людях, вияви свої діла. Оце я зараз вам біблійні цитати навожу декотрі. Йди на люди, вияви, не ходи таємно. Що ти тут прийшов? Давай. Мама з сестрою приходили, мама з дітьми і сестрами приходили, бо їм казали, утихомир. Зухомирте його. Сестри його з нами. А що це означає, сестри його з нами? То вже багато хто з них повиходили заміж, то вже Христові не менше тридцяти п'яти років. Ну, вона буде, як ви вірите, там тридцять три. Потім вам розкажу. Там йому було трошки більше. Я думаю, що йому було більше навіть як сорок. Мають нори лисиці, гнізда небесні пташки, син людський не має де голови прихилити. А інший із учнів сказав до нього: дозволь мені, Господи, перший піти батька свого поховати. А Ісус каже: іди за мною, і застав ховати, е, мертвим ховати своїх мерців. Дивіться, Матвія, Матвія я вам читав, восьма глава, бодай з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Ото собі запишіть і будете знати. Мертвих ховати мерців, ну, своїх мерців. Ну, хай мерці ховають своїх мертвих, другими словами.
Так, цитат більше не буде. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що Христос їм каже, що люди, котрі не прийняли хрещення, не розкаялися, вони є духовно мертві. Все. Нема ніяких е- синергізму, нічого людина не співпрацює, люди. Я, наприклад, від, як відроджений ще у хрещенню від дитини, хотів мати то добре діло, але то хрещення, таїнство мене рухало. Святий Дух мене через хрещення рухав, пхав мене вперед. Читай, Микольцю, читай, читай, вчися. Та ми знаємо цього, звідки він прийшов. Про Христа, коли прийде, ніхто ніколи не буде знати, звідки він. Тут питання. Е, вони в пророцтві мали, що він має народитися в Вифлеємі, має бути з роду Давидового. Марія була з роду Давидового, вам перерахували, і навіть більше того, опікун Йосип був з роду Давидового. Так що тут питань у них не мало виникати. І він сам сказав, що якщо сини вільні від податку, але йди, Петре, закинь вудку, викигни е, з риби е, динарій і віддай на церкву. Ну, це вже таке. Дуже багато вам інформації подаю, але хочу вам відкрити очі, щоб ви то розуміли, принаймні, що я розумію, а з часом і я з вами буду вчитися і буду розуміти ще більше. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи, і мене знаєте, звідки я, а я не прийшов сам від себе, правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Тобто він каже, послав мене Отець, і ви його не знаєте. Далі він скаже, ваш батько диявол. Вони будуть казати, ми маємо батька Авраама і так далі. Каже, якби ви були Авраамові діти, то ви би е, мене прийняли і хотіли би мене е, ну, і, і бачити, бо Авраам бачив мій день і тішився. Ну, другими словами, е, говориться про, про те, що якось там Бог в чуді, може, то, аби я не перепутав з Мойсеєм, неважно, то з одної лінії. Тут важна суть, ми тримаємося суті. Тож, коли вони шукали, щоб... Е, ага, я знаю його, я бо від нього і послав він мене, він мене. Тож, коли вони, щоб схопити його, шукали, то ніхто не наклав руки на нього, бо ще не настала година його. А багато з народу увірували і сказали, коли й прийде Христос? Ну, другими словами, якщо він не Христос, як люди говорять, чи ж він чинитиме чуда більше, як оцей? Фарисеї почули такі поголоски про нього в народі, тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його.
Ісус же сказав: ще недовго я буду з вами, та й до того піду, хто послав мене. Ви будете шукати мене і не знайдете, а куди я йду, прийти ви не можете. Кому він це говорить? Він говорить тим, хто не вірує. Бо апостолам, що він скаже? Вам місце вже приготовлено. Тоді говорили між собою юдеї, куди він хоче йти. Зна... Е... Що не знайдемо його. Чи не хоче йти до виселенців між греків і греків навчати? Що за слово, яке він сказав, ви будете шукати мене і не знайдете, а туди, де я, прийти ви не можете. Він їм наперед говорить, що я дорога для світу, я стежка, двері і, і стежка, і пастир, і, і світло, і правда, і життя. Ті всі грецькі терміни я вам е, говорив і буду говорити. Е, головне, щоб ви зрозуміли, що без нього ви не можете. Багатому юнакові, що він сказав про багатого юнака, що легше верблюдові пролізти через вушко голки така брама, щоб його протягнули на, на колінах того верблюда порожнього, бо інакше він би взагалі в місто не зайшов. Коли сторожа вже закрила, і треба було на колінах лізти, аби він не завіз ніякої зброї або ще якоїсь зарази для чи міста, ну, для міста, чи... Ну, такі брами вушка голки були в багатьох містах в історії, я схильний більше до того. Далі. А останнього великого свята Ісус, Великого дня, тобто е, е, Великого дня свята, Ісус стояв і викликав, говорячи, коли прагне хто з вас, нехай прийде зі мною і п'є. Хто вірує в нього, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його, із середини ріки живої води. Оце от, що я вам читаю, що ви зараз приймаєте, то ви приймаєте ріку живої води. Це сказав він про Духа, що мали прийняти його, що вірували, е, хто вірував у нього, бо не було ще Духа, не був бо Ісус ще прославлений. Тобто ще не було зіслання Святого Духа, не було П'ятидесятниці, а ми вже є поза тим часом і ми вже то маємо в собі. Хто хрещений, звичайно. Ну і кого Святий Дух е, е, ну, волів тягнути до спасіння. А багато з народу, почувши слова, ті казали, він справді пророк, інші казали, він Христос, ще інші казали, хіба прийде Христос із Галілеї, чи ж не каже Писання, що Христос приходить з роду Давидового, із села Вифлеєму, і звідкіля був Давид. О, бачите, якраз я вам про то вже говорив.
Е, Христос прийшов з Вифлеєму. Ми навіть в коліді співаємо, що в Вифлеємі народився. Але вони того не знали, бо потім він подорожував, батько з, е, з Марією втікав в Єгипет, е, бо його були би дитину вбили, і, і так вони мусили там переховуватися, бо ізраїльтяни там не мали сили в Єгипті, не могли нічого зробити. Так постала незгода в народі. А декотрі з них мали замір схопити його, та ніхто не поклав руки на нього. І вернулася служба до первосвящеників, фарисеїв, ті запитали, чому не привели ви його? Відказала та служба, чоловік ще ніколи так не промовляв, як оцей чоловік. А їм відповіли фарисеї, чи з вас із дороги зведено? Тобто вони йшли, аби його вхопити, а вони самі вже, ну, вірили, що не може бути, ну і тут вони вже збаламутили, кого слухати, чи книжників, чи когось. Слухайте далі, що зараз буде. А е, хіба ж старших або з фарисеїв, е, хто увірував в нього, та проклятий народ, що не знає закону. Хе, тут він <laughs> вже хтось з фарисеїв заголосив собі прокляття, бо, бо, бо не знає закону, а в законі про нього написано про Ісуса Христа, розумієте? Говорить до нього Никодим, що приходив до нього вночі і що був один із них. Хіба судить закон наш людину, як її перше не вислухає і не дізнається, що вона робить? Тобто Нікодим був е, радий бути в Господа, отримав якусь е, науку від Господа, розмова з Нікодимом, е, зрозумів, то то все діло про хрещення, про спасіння, Бог йому вже дуже багато Господь йому пояснив, але він ще тримається того, бо не може зрозуміти. Йому відповіли і сказали до них, чи ти не з Галілеї, досліди та побач, що не прийде пророк із Галілеї. Е, в Писанні, дорогі у Христі, було сказано, що з Галілеї пророк не приходить. Чому? Бо галілеяни були такі люди, що так Богові надоїли, що вони нічого не робили, лише коли мали, така постала єпікурейська така філософія, Епікурій казав, що їсти, пити і гуляти, бо інакше завтра умремо. От, розумієте? Через то його е, не приймали, вважали його, що він навіть не з тої місцевості, з якогось там е, Назарету, а там в Назареті то вже було так, якби центр того всього, де що там може бути з Назарету доброго, апостоли кажуть, поки його мали е, привести.
Потім каже: Господь мій і Бог мій, коли побачив Ісуса Христа. Дорогі в Христі, отже, ми пройшли сім главів Євангелія Івана. На решта е, запрошую до решта відео. Як є якісь питання, пишіть, е, коментуйте, задавайте. Є там такі, що пишуть, що вони десь попали в якусь малятку чи ще кудись. То несерйозні коментарі. Е, хочете задавати коментарі, е, спорити хочете по Біблії. Беріть Біблію, так як я, дивіться, з вами говорю. Беріть Біблію в руки, по Біблії, бо я чую, що там свідками пахне. Я чую, що їх пече, ну а що я зроблю? Я е, по Біблії говорю і по Біблії людям пояснюю. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.